20 березня – день звільнення Вінниці від нацистської окупації. Цьогоріч виповнюється 81-ша річниця. У визволенні області в ході Житомирсько-Бердичівської наступальної операції безпосередньо брали участь 6 загальновійськових, 5 танкових і 2 повітряні армії, а це майже півмільйона воїнів. Під час відступу ворожі війська нищили будівлі міста, використовуючи бомби та підпали. Промисловість, транспорт, сільське господарство були майже повністю зруйновані. 28 березня Вінницька область була цілком визволена від окупантів.
Ми повинні пам'ятати, що звільнення – це було не завжди повноцінна свобода. Тобто ми розуміємо, що в той момент для населення, очевидно, німецька окупація вже була гіршою, ніж радянська. Але ми повинні пам'ятати про те, що один тоталітарний режим зачепив інший і замінив інший тоталітарний режим. Тому все-таки потрібно завжди згадувати про цей контекст.